Минають хвилини, проходять літа, же скоро та скоро зустрінем Христа, тоді пролунає питання Його, що добре зробив ти для спаса свого, що посуди. Скаже, коли я хворів, коли гриба у тебе просив, коли одежину хотів зодягтись, то що ти зробив мені? Стань подивись. Щоб виросте. Несі, брате вітер, Бо бурю пожнеш, небесну країну тоді не відеш, нехай твоє серце та твої уста хвалитимуть завжди Ісуса Христа Чіковчику, чи точе зерно, але знай, не забувай, не назав, завжди запам'ятай, що виросте, що виросте.